Всім привіт! Роман Крос на зв'язку. І сьогодні ми з вами побалакаємо про те, як прокачати нашу шию, щоб зменшити вірогідність нокауту та покращити кровотік в головний мозок, що буде сприяти тому, що у вас рідше буде боліти голова або довше ви будете жити без цих проблем. Тож, поїхали! І так, тренування, яке я сьогодні покажу, його можна робити будь-де, в будь-який час, і вам ніхто для цього не потрібен, ніяке обладнання і не потрібен навіть е, асистент. Прокачку нашої шиї ми почнемо з активації м'язів, і це буде наша розминка. Тож, дивіться, ми, перше, що ми робимо, ми фіксуємо пресом нашу спину, щоб не було ніякої компенсації в хребті. Так, руки притискаємо до себе, прес напружили, потім підборіддя натягуємо максимально на себе, опускаємо вниз, повертаємось так, щоб підборіддя максимально було направлене на наше плече одне. Відхилились потім назад, прокрутились. На інше плече поклали підборіддя по центру. Потім зворотній рух. Повернулись, відхилились, прокрутились, опустились по центру. Найважливіше це те, щоб не було ніякої компенсації і рух максимальний. Тоді ви повертаєтесь в один бік, і з іншого боку ви будете відчувати розтягнення. І покажу з цього ракурсу. Робимо два кола, туди-назад, і потім повторюємо ще раз, починаючи в інший бік. Так, на себе, вниз. І так, ми трішки розім'яли та активували м'язи. Переходимо до прокачки. Спочатку ми будемо м'язи, що йдуть позаду, прокачувати. Для цього ми руки беремо в замок за головою. Отак, пальці навхрест. Лікті тримаємо не широко. Звідси ми тягнемо руками. Руками тягну я вперед і вниз. Головою створюю супротив, не даю нахилитись голові, а потім потрошку попускаю. Опускаю підборіддя до грудної клітини і вирівнююсь. Рух в кожному напрямку дві-три секунди має тривати. Робимо так десять повторів. Так, відпускаємо руки. Тепер передню частину шиї. Руки на підборіддя. Тиснемо руками, наче намагаємося голову до стелі підняти. Так? Тиснемо вгору. Е, трішки розтискайте щелепу, щоб не було великого тиску на наші зуби. Нахилились. Вирівнялись. Теж десять повторів.
І тепер бокові частини. Перекидаємо руку через голову, середнім пальцем направляємося на вухо. Рукою іншою впираємося з зовнішньої сторони. Цією тягнемо, цією штовхаємо. І нахиляємось до плеча тієї руки, яка тягне. Нахилились, вирівнялись. При тому, як нахиляємось, не повертаємо голову. Голова дивиться рівно перед собою. Так само десять повторень на кожен бік. Це було перше коло. Таких кіл треба зробити принаймні чотири. три-чотири цього вже достатньо. Якщо вам, е, вже ви будете досвідчені, вже довго будете тренуватися по цій схемі, тоді можна і п'ять підходів по десять разів. Ви створюєте і регулюєте самі е, натиск, так? Тобто навантаження, силу, з якою ви тиснете руками, ви самі регулюєте. Таким чином, ви можете, чим сильніше у вас руки, тим більше навантаження створювати на вашу шию. Зараз я зроблю ще чотири кола і покажу вам фото до тренування моєї шиї та після тренування. Крім фото, зніму в динаміці, щоб ви бачили, що я не спеціально е, там е, відтягую підборіддя назад, щоб зробити таку шию. Так, дивіться. Ось так шия налилася після прокачки цієї. Бачите, ледве повертаю. Отже, ось така прокачка. Вона займає, якщо ви робите чотири кола, я думаю, десь на чотири кола буде п'ять хвилин у вас витрачено. Розминка, колові рухи. Так? Заминка теж найкраще, якщо буде у вас час на заминку, теж зробіть колові рухи, ті ж самі, їх вже буде важче робити. На себе вниз. І потім ще розтягнути бокові частини, руку через голову. Так. Звідси розслабляємо голову, нахиляємо ухо до плеча, затримуємось секунд на п'ятнадцять-двадцять. Тягнемо потрошку рукою, відчуваємо, як розтягується бокова частина.
Прибираємо інший бік. Теж дивимось рівно прямо, голову, ніс вгору не задираємо. Тож, ось таке коротеньке тренування забезпечить вам гарну, сильну шию, яка допоможе вам не лише тримати удар та краще боротися, але і у вас рідше буде боліти голова, тому що кровотік до головного мозку покращиться, у вас буде краще з тиском. І я вам бажаю бути здоровими та сильними. На цьому я закінчую відео. Дякую, що переглянули. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, радьте це відео до перегляду друзям, якщо вам сподобалось. І слава Україні! До нових зустрічей!